Вітаю, поціновувачі математики. Розв'язуємо номер двісті сорок. Перше рівняння. два ікс мінус вісім в чисельнику, х плюс чотири в знаменнику дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Отже, ми від рівняння можемо перейти до системи. два ікс мінус вісім дорівнює нулю, х плюс чотири не дорівнює нулю. вісім переносимо, чотири переносимо. Коли переносимо доданок, змінюємо знак. Тепер х у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. вісім ділимо на два – чотири. Х при цьому не повинно бути рівне мінус чотирьом. Отже, у нас був один можливий корінь х рівний чотирьом. Він війшов в область визначення нашого рівняння, тому в відповіді буде х рівне чотирьом. Друге. три ікс плюс сім поділити на х дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Отже, наше рівняння зведеться до системи. В чисельнику три ікс плюс сім дорівнює нулю, а от знаменнику був х, він не дорівнює нулю. сім переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. І щоб знайти х невідомий множник, треба добуток мінус сім поділити на три. Отримаємо дріб. Х дорівнює мінус сім третіх був єдиним можливим корнем. Він війшов в область е, визначення нашого рівняння. Отже, х дорівнює мінус сім третіх. Третє. В чисельнику х квадрат, в знаменнику х мінус дев'ять дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Отже, х квадрат рівне нулю, х мінус дев'ять не дорівнює нулю. Квадрат числа дорівнює нулю тільки тоді, коли саме число рівне нулю. А тут дев'яточку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. У нас був єдиний можливий корінь х рівне нулю. Він війшов в область визначення нашого рівняння. Отже, х рівне нулю – корінь нашого рівняння. Четверте, х мінус один в чисельнику, один мінус х в знаменнику дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Отже, перейшли до системи. Одиничку перенесли в протилежну частину з протилежним знаком. Тут я х перенесу. Отже, єдиний можливий корінь був одиниця. Але одиниця не ввійшла в область визначення нашого рівняння. Отже, рівняння коренів немає.
Завдання виконане повністю.